Сьогодні день довіри. Коли ми відпускаємо потребу контролювати, приходить мир. Через Хоопонопоно ми очищаємо свої очікування, страхи, дозволяємо Вищому вести нас. Це про внутрішню свободу і про нове дихання. День шостий. Звільнення від контролю, довіра Вищому. Іноді ми тримаємося за біль, бо боїмося порожнечі. Іноді контролюємо, бо боїмося довіритися. Але справжнє зцілення приходить тоді, коли ми кажемо: «Я не знаю як, але я готова відпустити». Сядь у тиші, закрий очі. Відчуй, що тобі хочеться зараз контролювати людину, ситуацію, результат, себе. І уяви, як ти тримаєш це в руках. Уважно подивись на це, подякуй і скажи: «Я більше не хочу тримати це силою. Я обираю довіру. Я передаю це тобі, життя, Всесвіте, любове. Очисти, вилікуй, перетвори це так, як знаєш ти». Вдих, видих, вдих, видих. І почни промовляти. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую. Повільно, з кожним словом уявляй, як важкість тане, як на її місце приходить легкість, простір, тиша.
Вдих, видих, вдих, видих. Повтори ще раз. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую. Ти не мусиш усе знати. Достатньо довіряти. Побачимось завтра.